Друзі, привіт! Дивіться, ось така картинка, ось така погода нині зараз в Празі. Випав сніг. Ну, в принципі, це не така вже велика новина, хоча чехи кажуть, що сніг для них, в принципі, рідкість, тому що у них частіше зими м'які, не дуже холодні і, ну, майже безсніжні. Якщо буває сніг, то це рідко. Значить, випав сніг. Для чого я це все зараз знімаю? Дивіться, можливо, вам і не дуже видно, я намагаюсь показати, що отам під снігом лід. Тобто там така от льодяна кірка. І тротуари, ось тут теж видно, ось, саме ось тут. Отут дуже слизько на цьому місці, і тому я його обходжу. Тротуари, як бачите, не чистяться. Ну, скажімо так, в інших районах Праги. У центрі так. Я була вчора у центрі, до речі, на Вацлавській площі. Вірніше, ну, я не на ній була, я була там по справам, але <clears throat> мені потрібно було бути там увечері. Я <clears throat> навіть передати не можу, скільки я стресу отримала там, на тій Вацлавській площі, саме через тротуари. Вони настільки слизькі, і це вони були почищені. Там всі тротуари викладені такою маленькою плиткою. Вона якась така кострубата трошки, якась така нерівна. От. До речі, я зараз теж тут так іду повільно, тому що намагаюсь обійти слизькі місця. І от та тротуарна плитка там у центрі міста, вона виявилася дуже слизькою. Я, в принципі, це помічала і восени, коли навіть дощ йшов, коли там було листя мокре, коли дощ, то вона була теж такою слизькою. Но зараз це просто страх Божий. І я не розумію, чому у Празі не чистять сніг. Ну добре, я нарікала на Київ. Тобто я страшенно не люблю, коли не чистять сніг, тому що я часто падаю. Це для мене така проблема, що я вам передати не можу. Тобто я кожного разу цього приходу зими просто, ну, як то кажуть, з острахом чекаю. Боюсь страшне. Зараз мені потрібно дорогу переходити. Ну, давайте разом з вами, тому що не хочу переривати це відео і не хочу його потім монтувати. Я зараз, до речі, друзі, йду в торговий центр Арфа, Харфа, у них так воно звучить. Вон вона там виглядає, он такою жовтою-жовтою стіною, боковою.
От. А я під'їхала сюди на трамвайчику, і там, де я починала зйомку, це я там вийшла з трамвая. Зараз тут треба трошечки пішки пройти. Тут зовсім недалеко і недовго, але я йду повільно, тому що слизько. От. І я ж розказувала про те, що у Києві я з острахом кожного року чекала цю зиму сніжну. От. Я лаялася, я плакала, я просто стресувала страшно. І я думала, ну нарешті у Празі, центр європейського міста, тобто центр Європи, тобто ну не може бути такого, щоб було слизько, щоб був гололід, ожеледиця, щоб був непочищений сніг. А виявляється, може бути. Бачите? Так що ось і таке нас тут теж чекає. І треба дуже обережним бути. І це абсолютно не радує, на жаль. А справи треба вирішувати. Наприклад, мені вчора потрібно було зустрічатися з людиною на тій Вацлавській площі ввечері. Не я вибирала час, мені так людина назначила, і я мала там бути. То я там, чесно кажучи, пару раз ледь не впала, я там верещала. Тобто я була посковзнулась, заверещала так, що люди там всі на мене оглянулися. Заверещала я із-за того, що я ледве не впала, і я знала наслідки можливого падіння, не хочу навіть це озвучувати. От. Зараз я, слава Богу, їду вдень до цього торгового центру, але мені теж треба тут бути, тому що, ну, свята наближаються, подарунки треба купувати. І не тільки подарунки, є ще необхідні речі, які я повинна собі купити і зробити. Наприклад, зараз я, до речі, їду навіть не за подарунками, я їду зараз робити стрижку, тому що саме в цьому торговому центрі <clears throat> є перукарня, де працює україночка. От, гарна така жіночка, Мирослава зі Львова. Я, до речі, тут уже повернула, і ось цей торговий центр з бокової його сторони, вже скоро підходжу до нього. І я просто випадковим таким способом, чином попала на цю перукарню, просто там була в торговому центрі, я тут часто буваю, тому що, ну, це найближчий торговий центр, яким я користуюся. Великий торговий центр, не супермаркет мається на увазі. І якщо потрібно там щось купити, ну, таких там, о, дивіться, що робиться. Отут слизько. Тому я йду просто по снігу, тому що тротуар слизький і його просто присипав сніг, який трохи притоптали люди. Дивіться, як там слизота яка.
От. І я таким випадковим чином потрапила туди на ту перукарню, просто думала, що я буду стригтися навіть у чешки. І вже сіла в крісло. Це було ще навесні, по-моєму, чи на початку літа перший раз я попала туди. Я вже сіла в крісло і намагаюся щось чеською мовою сказати, що мені потрібно каре. І каре таке коротке. <laughs> Ця жіночка на мене дивиться, посміхається і каже: говоріть українською. <laughs> То мені так повезло з нею. Я вже в неї декілька разів стриглася. От. І зараз я теж з нею домовилася по телефону, тому що маю телефон, тепер можу кожного разу з нею домовитися. Ну от, друзі, я вже, в принципі, підійшла. Мені зараз знову ж треба переходити дорогу. О Боже, і навіть оцей клаптичок, дивіться, як би вам показати, це лід, самий справжній лід. Навіть цей клаптичок маю дуже-дуже акуратно, обережно перейти. Все, друзі, вам бажаю гарних доріг, здоров'я і в першу чергу миру. Який паровозик поїхав. Друзі, не хотілося це відео закінчувати на такій песимістичній ноті, тому все-таки включилася ще тут, у торговому центрі Арфа. І навіть хочу трошки вам показати щось цікавого. Так, попереду супермаркет, гіпермаркет Алберт. А ось тут така от є невеличка тержниця, такий от ринок. І тут вироби із вовни овчні, тобто овечні. Дивіться, які тут є жилеточки. Бачите, вони чисто вовняні, тапочки. О, друзі, а це нормальна ціна, 380 корон. А ось ці теж 380. Так, гаманці, портмоне. Бачите, як гарно. Це шкіряні. Вон такі овечки. Так, шкарпетки, шапки, рукавички, все таке цукрові, чашки різні. О, дивіться, які дерев'яні вироби, табуреточки. Вони такі маленькі-маленькі, низенькі-низенькі. Зовсім для маляток маленьких. Такі от табуреточки. Гарні, правда?
Ну ось, друзі, такий от невеличкий в мене влог був. Почала зі сварки про гололід, а закінчила ось тут у торговому центрі. Зараз я піду в Алберт, тому що мені потрібно купити деякі продукти. Раз я вже тут опинилася, то щоб потім не заходити в інший. Ой, я відходжу. <laughs> Прямо їхав позаду мене. Так що, друзі, бажаю вам усім гарного настрою, от, такого передсвяткового. Дуже хочеться, щоб ви його теж мали. І усім вам мирного неба над головою, усім вам тепла у ваших домівках, усім вам здоров'ячка гарного. Я вас усіх обіймаю і до нових зустрічей.